Доброго дня! Відділ краєзнавчої літератури і бібліографії Одеської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Михайла Сергійовича Грушевського пропонує вам цікаву тему «Краєзнавство – це завжди актуально». Роль краєзнавства в сучасній Україні на прикладі Одеської області під час російсько-української війни. Хотіла би вас, хотіла би вас познайомити з Сергієм Агієнко, головою Овідіопольської місцевої національної спілки краєзнавців України, амбасадором Одеської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Михайла Сергійовича Грушевського, який є цікавим прикладом як спільної роботи суспільства, бібліотек, волонтерів, краєзнавців та, та наших амбасадорів. Таких вас друзів, напевно, як, як і він у нас, дуже є багато. Бажаємо вам ще більше. Краєзнавство як засіб збереження історичної пам'яті. Такі амбасадори, читачі небайдужі цікавляться історією, незважаючи на важкий період, наприклад, російсько-української війни. Російсько-українська війна на шпальтах періодичних місцевих газет відображується нашою бібліотекою, нашим відділом на сайті «Одеський краєзнавець» своєчасно і, відповідно, ви можете слідкувати за цими трагічними подіями. Газети – це як джерело для краєзнавчих досліджень в майбутньому. Створюється електронний ресурс «Література про Одеську область за певний рік». Ви також можете використовувати в своїй краєзнавчій роботі і брати матеріал різноманітний від від, наприклад, історичного, наприклад, суспільно-політичного, культурного та інших аспектів нашого життя. Активний вересень двадцять четвертого року. Потрібно відзначити, що відділ проводить професійні консультації під час війни. Також проводить, наприклад, нові краєзнавчі, нові краєзнавчі проекти з учнівською та студентською молоддю. Так, наприклад, двадцять шостого вересня ми познайомилися з родиною Підмогильних, село Ярославка Плахтійської сільської територіальної громади Білгород-Дністровського району, з, з пані, з, з пані Людмилою Петрівною та її сином, який готував роботу в МАН. Дуже приємно, що молодь цікавиться місцевою локальною історією і, і, наприклад, нам дуже було цікаво з ним пізнавати все нові і нові аспекти в його роботі науковій. Також була надана консультація фахівцями краєзнавчої літератури, наприклад, Зоя Середа з Новокальчево, Новокальчівської сільської територіальної громади Березівського району. Привітно було з нею познайомитися та передати свій, наприклад, практичний досвід. Буде, будемо раді і для інших зустрічей. Волонтерська діяльність дуже важлива зараз саме під час війни особливо. Хотілося б відзначити не тільки допомогу Зе Се У, переселенцям, пораненим, багатодітним і всіх, хто потребує цієї допомоги. Тому ми пропонуємо робити виставки, інші заходи, наприклад, до Міжнародного дня волонтера, який святкується п'ятого грудня. Посилання, наприклад, ви також бачите на цьому слайді. І ми виділили, наприклад, те, що ті організації, наприклад, це благодійні фонди, громадські організації, волонтерські штаби Одеси та Одеської області. Посилання також ви бачите в кінці відповідних слайдів, які відображені таблич, в таблиці один та табличка номер два. Я хотіла особисто виділити, наприклад, Анастасію Носаченко з Білгород-Дністровського району. Ця дівчинка з перших днів ходить, вона в'яже маскувальні сітки і знаходить час займатися волонтерством. Так, наприклад, Олександр Зубарій з Роздільнянського району також дуже активний в цьому напрямку. Серед Болградського району це Мар'яна Пащенко, Христина Дмитрієва та інші. Хотіла би підсумувати, не буває важливих чи неважливих волонтерів, відомих чи невідомих, чи їхня діяльність може висвітлюватися. Хтось каже, це важливо, це не важливо, це на часі чи інше. Ні, вони всі вносять свій вклад в нашу перемогу і вірять, що все буде Україна, і хочуть, щоб Україна процвітала і за її світле майбутнє. Тому, хто має змогу займатися волонтерством, то це дуже добре. Це дуже великий вклад в нашу майбутню перемогу. Ми також створюємо, наприклад, теки, в яких відображаємо бібліографічні списки загиблих воїнів відповідно до кожного району. Певне, ви також робите це в своїх бібліотеках. Методи збору такої інформації – це періодичні видання, свідчення рідних. Так що просимо вас також робити і створювати відповідні теки. Це для майбутнього відображення історії дуже важливо. Так, хотіла би відзначити Новокалишівську сільську територіальну громаду в Березівському районі, яка, от ми бачимо на світлині, створила куточок пам'яті, як, е, і, наприклад, назвала низький уклін вірним синам України. Ми бачимо світлини військових, які поповнили Небесний пантеон в синьо-жовтих кольорах. Є змога прийти до бібліотеки і віддати шану цим військовим. Якщо у вас такого куточка нема, то, будь ласка, можете так, наприклад, звернутися, подивитися в Фейсбуці відповідні ті бібліотеки, які це створили, і також створювати.
Хотіла би звернути вашу увагу на такий процес, як деколонізація України. Територіальні громади Одеської області можуть розкривати заміну старих на нові топонімічні назви міст, сіл, провулків, вулиць разом з проектом «Деколонізація України». Як приклад, ви бачите мапу, зайдете, ну, через посилання на відповідний цей сайт і зможете побачити, наприклад, не тільки Одесу чи Одещину, а й своє відповідне місто. Позначки ви бачите, що, наприклад, червоні позначки вказують на об'єкти, які ще не декомунізовані, зелені – декомунізовані об'єкти, жовті позначки – об'єкти, які чітко не підлягають під дію цього закону. Так що, так що, якщо ви не знаєте, будь ласка, заходьте та цікавтеся. Це дуже важливо. Хештег перейменування вулиць. Наприклад, пропонуємо вам джерело Одеської обласної державної адміністрації, сайт, де ви можете прямо сьогодні побачити, чому саме ту чи іншу вулицю було названо, наприклад, відповідним героєм. І тут вони створили її для того, щоб розказати, чому це важливо і, і чому та чи інша людина видатна, удостоєна саме такої честі. Наприклад, це ми вам кажемо позивний Віто, Нестеренко Віталій Миколаєвич. Ви можете знайомитися, тут є коротенька бібліографічна довідка про цього військового, який був добровольцем, на жаль, він загинув четвертого жовтня двадцять третього року. Заходьте, будь ласка, цікавтеся, це дуже важливо зараз. Серед висновків я би сказала, що краєзнавство – це живий процес, це фіксація історії, яку ми створюємо сьогодні, зараз. Взаємодія громадськості, бібліотек, волонтерів, читачів, ЗМІ, всіх небайдужих, хто цікавиться історією і творить її сьогодні. Важливість продовження документування подій пам'яті героїв. Заклик до дії – підтримувати різноманітні краєзнавчі ініціативи, досліджувати локальну історію і, як наостанок, збереження історико-культурної спадщини для майбутніх поколінь. Питання для обговорення я винесла, ви можете з ними також ознайомитися. Головне серед яких, що ми відкриті для спільної краєзнавчої співпраці і чекаємо з нетерпінням на ваші пропозиції на нашій електронній пошті. Будь ласка, вона відображена на цьому слайді. Серед рекомендацій, будь ласка, використовуйте на наші краєзнавчі джерела, які публікуються на сайті бібліотеки Грушевського і на нашому, на нашому сайті блозі «Одеський краєзнавець». Вони достовірні і допоможуть вам в вашій краєзнавчій діяльності. Це насамперед краєзнавчий каталог, це література про Одеську область, яка видається з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року, це нові надходження до відділу, які оприлюднюються щоквартально на блозі «Одеський краєзнавець», це нові книги Про Одещину за два роки, що читати про край в цьому році, в нас вийде, наприклад, за двадцять третій, за двадцять четвертий рік, випуск двадцятий, двадцять перший та наш календар знаменних та пам'ятних дат, який, який друкується щорічно. Серед пропозицій, якщо є змога у вас, наприклад, надсилати нам газети, це, наприклад, це про свій відповідний район, то ми будемо дуже раді їх отримувати, описувати, і відповідно ви зможете брати інформацію для своєї роботи і використовувати в своїх місцевих краєзнавчих каталогах. Так ми дякуємо, наприклад, Марині Ульянкіній, редактору газети «Татарбунарський вісник» Білгород-Дністровський район, за таку співпрацю саме в цьому напрямку. Ми чекаємо на ваші, на ваші пропозиції, будемо чекати на добрі новини. Все буде Україна. Дякуємо за увагу, дякуємо З С У за можливість працювати. До побачення.